Якщо б от у тебе був вибір, все-таки проходити підготовку чи не проходити, з урахуванням досвіду твоїх знайомих, що би ти обрала або яка специфіка?
Ну, насправді тут треба ще подумати саме, для чого вам foundation, тому що foundation саме для академічних знань, тобто для підготовки до академічних навичок в університет, він, я б сказала, не потрібен. Тобто і всі мої друзі, які його проходили, вони кажуть: ні, краще б ми одразу були вже в університеті, типу швидше б закінчили. Тобто це правда, що там не будуть вивчати якихось дуже цікавих, прям дуже нових знань, вам не дадуть. Тобто не треба чекати від нього дуже багато, і також ще мінус: він коштує іноді навіть дорожче, ніж саме навчання. Тобто оце такий великий мінус. Але мені здається, з мого боку, коли я дивлюсь на людей, які проходили foundation для себе, я його не проходила, то мені здається, foundation, він для того і треба, щоб більше адаптуватися в країні. І я бачу по собі, що, от, наприклад, там люди, які проходили foundation, вони вже на третьому курсі повноцінно і працюють, і вже в стартапах, і ще десь. Я думаю, що я тільки в кінцю третього року ще от до цього етапу прийшла.